Зафіксовані основні елементи, ті, що розбиті, потерпілих, забрали в лікарню, для того, щоб надавати медичну допомогу. Всіх відправили на відібрання зразків крові для того, щоб встановити чи є алкогольне алкогольні А Решта це вже в ході слідство, поки, поки не треба робити якісь коментарі. Вони з включеними маячками і з спецсигналами проїжджали на красний світ. Автомобілі по правій стороні, кадані двигації зі сторони багунії пропускали пропускали э, автомобиль э, ну, патрульно-постовой службы а с этой стороны ехал э, автомобиль на зеленый свет э, такси марки Ланос. И э, у него были запатившие окна, все и в этот момент произошло ДТП, Или он не заметил, или еще и произошло столкновение. Пострадавшая женщина, ее зацепила машина ГАИ э, патрульно-постовой службы. И она упала вот сюда. Ребята подбежали, потому что эту машину начала нести назад. И он колесами наехал еще на женщину. Они успели ее оттолкнуть, чтобы ну, ну, минимизировать те травмы, которые она получила. Как бы скорая забрала все его и и, и водителя такси забрала это все.